За будь-яких розкладів головні новини воюючої держави все ж пов'язані з фронтом. Маємо останнім часом багато новин з лівого берега Дніпра, де, як нещодавно підтвердив Володимир Зеленський, ЗСУ не просто змогли форсувати Дніпро, а й закріпитись на плацдармі на лівому березі. Навіть посунутися на кілька кілометрів в глибину території. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому завжди говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. І якщо це відео викличе у вас емоції, радості чи надії, чи думки, обов'язково прокоментуйте його і підпишіться на мій канал. Отже, на початку війни московити доволі легко подолали таку потужну водну перешкоду, як Дніпро. Натомість наступ ЗСУ на цьому напрямку хоч і неочікуваний, однак не такий швидкий. У чому відмінність в діях московитів тоді і та ЗСУ тепер?
Ну, давайте не буде аналіз подій 22-го року, хай, власне, це царина діяльності правоохоронних систем і спеціальних служб. Давайте аналізувати ситуацію станом на 23-й рік, а саме листопад місяць. Чому складність? Ви слушно зауважили, штучна, природня, не штучна, а природня перешкода річка Дніпро, ширина до кілометра. Власне, ще в чому складність? За рік часу росіяни встигли побудувати ешелонований характер оборони, декілька рубежів оборони в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Чи розглядали вони сценарій, можливий сценарій десантної операції? Так. Варто говорити про те, що підрив Каховської ГЕС, греблі Каховської ГЕС, в першу чергу був викликаний з військової точки зору. Росіяни таким чином намагалися уникнути можливості проведення широкомасштабної десантної операції Збройних сил України. Дніпро вийшов з берегів, відповідно затопив райони ці, і це, власне, і не дало можливості ЗСУ проводити десантні операції протягом певного часу. А менше з тим, те, що наразі є. Вже Генштаб і, відповідно, президент заявили про те, що Збройні сили України контролюють на лівому березі низку плацдармів. Там не один плацдарм, там декілька плацдармів. Взагалі варто говорити про те, що Збройні сили України контролюють приблизно територію загальною площею до 10 квадратних кілометрів. Це серйозні успіхи.
Ще один досить показовий момент. Збройні сили України розширюють зону присутності. Тобто це визнання того факту, що окупанти не можуть скинути ЗСУ відповідно зайнятих плацдармів. Самі окупанти визначають високий рівень контрбатарейної боротьби Збройних сил України і, головне, успішний характер роботи РЕБів, що унеможливлює, власне, використання росіянами ударних безпілотників, дронів камікадзе. Тобто Збройні сили України на цій ділянці фронту створили такий собі дашок, прикрили <coughs> передові підрозділи морської піхоти. Хто на лівому березі, ну це секрет Полішинеля, це підрозділи морської піхоти, а саме 36-та і 37-та бригада. Варто говорити про те, що ще півроку тому англійська сторона, а саме прем'єр-міністр Великобританії Сунак, зустрічався зі своїм французьким колегою, де одним з питань було підготовка власне підрозділів морської піхоти Збройних сил України. Я не виключаю, що готували тоді не тільки десантні операції на території окупованого півострова, але й відповідно відпрацьовувався механізм і алгоритм дій Збройних сил України в моменті проведення десантних операцій на лівий берег. З позитиву можемо сказати те, що знов-таки окупанти визнають той факт, що Збройні сили України надійно прикрили артилерійським вогнем свої плацдарми. Причому з використанням засобів ураження ствольна реактивна артилерія і, відповідно, танків Т-64, які працюють як САУ. При цьому використовується і географічний фактор. Справа в тім, що правий берег, який контролюється ЗСУ, він вищий, ніж лівий, який контролюється окупантами, і це дає певні переваги. Плюс, як я вже сказав, тактико-технічні характеристики західної зброї, вони 1,5-2 рази перевищують аналогічні російські, радянські, які є на озброєнні окупантів. Якщо вже говорити про вогневе ураження, то наразі Збройні сили України контролюють, тримають під вогневим контролем всю окуповану територію Херсонської області, включно до адміністративних кордонів з Кримом. Це приблизна ширина до 70 кілометрів, а це зона ураження РСЗВ західних зразків типу Марс, МЛРС, Хаймерс або чеські вампіри. І досить показовим в цьому моменті є нанесення ударів по тиловій логістичній інфраструктурі. Зокрема, була знищена тилова колона забезпечення. Там було більше 10 одиниць автомобільної і бронетехніки. Причому окупанти визнали сам факт успішної ліквідації цієї колони. А знищили її по класиці: головна машина і замикаюча, а потім, як в тиру, їх просто розстріляли. Загальні втрати окупантів, за оцінками самих же окупантів, декілька десятків особового складу.
Це серйозний успіх Збройних сил України. Тому наразі окупантів стоїть питання руба, що перекидати оперативні підрозділи на лівий берег немає сенсу, бо вони знаходяться, будуть знищені фактично, навіть не встигнувши провести оперативне розгортання своїх підрозділів. Тобто є позитивні новини. Давайте говорити про те, що є певні настрої, є позитивні новини. Більше того, наскільки вони позитивні, ну, давайте згадаємо повідомлення в російських ЗМІ. Спочатку з'являється повідомлення, причому це ж не на телеграм-каналах, а це інформаційна агенція ТАСС, де, зокрема, йдеться про наступне, що прийнято рішення про відведення підрозділів окупаційної армії на відповідно підготовлені рубежі. Тобто, знов-таки жест чергової доброї волі. А вже за деякий час з'являється повідомлення, яке спростовує цю інформацію. Так от, на мою думку і на моє переконання, оце яскравий приклад того, що в Російській Федерації є розбіжність в оцінках між військовим і політичним керівництвом. Військове керівництво прекрасно розуміє, що втримати лівий берег, ну, практично досить проблемно з перерахованих мною факторів. І прийняло відповідне рішення про відведення з зони ураження української сторони своїх підрозділів вглиб території. Я не виключаю, до речі, що до адміністративних кордонів з Кримом. Але втрутилося в останній момент політичне керівництво, яке вирішило, що будемо воювати до останнього росіянина, бо військові поразки є основною демотивуючий фактор всередині самої Російської Федерації. Саме тому і, власне, знову російська армія, ну, скажімо так, стала заручником підкилимних політичних ігор башт Кремля. І ми це досить чітко і яскраво нам продемонстрували.
Пане Дмитре, я от дивився на карту бойових дій Deep State. От фактично йдеться про досить широку полосу колишнього Каховського водосховища.
Так.
І ЗСУ стоять вже буквально впритул до Голої Пристані, до Олешок, можливо, до інших населених пунктів. Але поки що про якісь населені пункти, ну, більш-менш великі, поки що мова не йде. Чому?
Ну, таки, власне, давайте говорити про те, що активно працює штурмова авіація росіян, плюс гелікоптери, ну і засоби ураження. Ну, але основне штурмова авіація, яка унеможливлює проведення широкомасштабних десантних операцій. Тобто, ну, фактично, ну, ті плавзасоби будуть розстріляні ще, скажімо так, безпосередньо на Дніпрі, не встигнувши скажімо, провести десантний характер операції. От саме це є основною перешкодою. Якщо ми зможемо створити ще і не тільки парасольку з використанням РЕБ, але й відповідно армійського ППО, яка прикриє плацдарми висадки, тоді у росіян буде зовсім інший настрій.
І ще я дивився по карті, московити поки що контролюють, здається, Кінбурнську косу, яка фактично замикає вихід з Дніпровського лиману і дістає аж до Очакова. Що можна тут сказати от по цьому напрямку?
Так, дійсно, вони поки контролюють Кінбурнську косу, але давайте говорити про те, що наразі основне питання проведення десантних операцій – це якраз удари по логістиці окупаційної армії. Що таке Кінбурнська коса? В'їзд-виїзд, правильно? Тобто логістика досить обмежена. Власне, логістику постачання – це можливість проведення ротації, вивезення поранених, підвіз БК і паливно-мастильних, і сенс перебування росіян на Кінбурнській косі буде абсолютно, ну, скажімо так, самовбивчий для самих росіян. І вони це знов-таки прекрасно розуміють, але Кінбурнська коса має для них стратегічне значення. Ви слушно зауважили, що це дає можливість їм тримати під вогневим контролем портову інфраструктуру Очакова і, відповідно, перешкоджати вільному судноплавству, в тому числі в рамках так званої зернової ініціативи. Це серйозна проблема для України, але я сподіваюся, найближчим часом вона буде вирішена. До речі, невпевненість росіян в цьому і полягає. Чому, власне, всі критикують? Ну як, всі вже знають, що плацдарми є, а ЗСУ мовчить. Так от, шановні, це і називається туман війни. Коли росіяни не розуміють, де будуть проведені, власне, наступні десантні операції, головне, якими силами. І тому таки смикаються, як тут дурень на пательні. З одного боку в іншого, в намаганні зрозуміти, де буде головний, а де відволікаючий удар Збройних сил України. Що стосується самої тактики і стратегії проведення десантних операцій, то ЗСУ демонструють так звану тактику тисячі порізів. Я не випадково сказав, що це не один плацдарм, по декількох плацдармах йде висадка. І відповідно у росіян стоїть питання, а який з плацдармів буде основний? От вам і відповідь, чому така ситуація, чому вони намагаються в українському інформпросторі педалювати цю тему, щоб знов корисний ідіот якийсь вийшов, який називає себе військовим експертом, і почав розповідати і малювати нам, власне, червоні лінії, як ми будемо героїчно наступати, з яких напрямків, якими, відповідно, засобами і силами.
Тому і Генштаб закликає до інформаційної тиші. Але, пане Олександре, в мене запитання, знаєте, з одного боку Генштаб закликає, з іншого боку, в українському інформпросторі вже незважаючи на кількість, скажімо, ляпів і невідповідність інформації, вільно працює так званий Інститут вивчення війни, який відверто дезінформує українське суспільство щодо характеру подій, які відбуваються в тому числі і на лівому березі. І причому неодноразово і речниця, власне, угрупування військ ЗСУ Наталя Гуменюк заявляла про те, що не варто довіряти інформації цього так званого Інституту вивчення війни. І друге, на чому вона наголошувала, що поки повністю населений пункт не під контролем Збройних сил України не проведені стабілізаційні заходи, давати інформацію на загал та не можна від слова абсолютно. Але менше з тим, я ж кажу, є раз по разу вони виринають і дають якусь інформацію, яка відверто шкодить Збройним силам України. Те, що наразі відбувається, ще раз підкреслю, ми зачепилися, це основне, що має товариство розуміти, тобто вгризлися зубами. Вони намагаються нас вибити з кринок, причому там використання всіх можливих засобів. Фабами бамкають, підтягнули ТОС-1А «Солнцепьок», термобарична зброя, але тримаємося. І тут знов появляється Інститут вивчення війни, який говорить про те, що росіяни мінують власне кринки. Ви поясніть мені, якщо вони наступають на кринки, яким чином, де вони мінують? Перед наступом, перед своїми позиціями мінні поля встановлюють. Тобто, ну, питань багато, але, на жаль, на них відповіді нема. От в чому вся проблема.
Пане Дмитре, <clears throat> як я розумію, зараз мова йде про ті території, які раніше були знаходилися під Каховським водосховищем.
Так.
А що московити виграли цим?
Час.
Спустивши... А в що воно вилилося? Що їм це дало? От вони виграли час. Що далі?
Ну, по-перше, літня кампанія, бо зараз все ж таки зміна погоди вплине серйозно на можливість контрнаступу. Друге, виграли час в моменті будівництва оборонних споруд. До речі, ті клоуни, от згаданий мною Інститут вивчення війни, розповідає про те, що росіяни винесли досвід боїв в Запорізькій області, і наразі в Херсонській області створюють багатоешелоновану оборону. Так вона там давно була створена. І який досвід вони винесли з боїв Херсонській, Запорізькій області, якщо там 4 лінії оборони? І ми наразі ведемо бої на другій лінії оборони. У них ще дві, позаду них ще дві лінії оборони.
Знаєте, з розумним виглядом повідомляють про те, що росіяни поки не вводять в дію оперативні резерви, а саме 7-му повітряно-десантну дивізію. Причому не розуміючи те, що 7-ма повітряно-десантна дивізія, яка раніше прикривала дійсно ділянку фронту від Нової Каховки до Казачих Лагерів, була свого часу перекинута на Запорізький напрямок, район роботи на Вербове. Про які оперативні резерви ви говорите? Тобто абсолютне нерозуміння ситуації на лінії бойового зіткнення. Причому досить показово, що цю дивізію перекинули, пане Олександре, на момент можливого військового заколоту. Я нагадаю, товариство, після того, як зняли з посади командувача 58-ї загальновійськової армії Російської Федерації Попова, більш відомого на псевдо «Спартак», який піддав різкій критиці дії російського генштабу, зокрема Герасимова і самого міністра оборони Шойгу, щодо чисельних фактів загибелі особового складу на Запорізькому напрямку, з'являється відео бійців 7-ї цієї повітряно-десантної дивізії, де вони говорять про те, що якщо не залишать у спокої Попова і відповідно командуюча повітряно-десантними військами Теплинського, вони залишають за собою право йти на Москву. Взявши за приклад дії ПВК «Вагнер». Тільки ПВК – це був оперетковий заколот. А тут мовиться про те, що в похід на Москву збираються підрозділи найбільш підготовленої і боєздатної дивізії повітряно-десантних військ. Їх відразу з Херсонського на убій на Запорізький напрямок. І наразі на Запорізькому напрямку у них коефіцієнт втрати приблизно до 50-60% особового складу. Але цього не розуміє Інститут вивчення війни. Але повертаючись до вашого питання, що вони виграли? Виграли час, пане Олександре. Виграли, я ж кажу, неможливість проведення десантних операцій у весняний літній період, виграли час на будівництво додаткових ліній оборонних споруд і, відповідно, виграли час на передислокацію оперативних резервів з Херсонського напрямку на Запорізький, стримали контрнаступ ЗСУ. Це дало їм можливість вивільнити певні кількість військ, а за різними оцінками, та там до холєри, до 15 тисяч вони перекинули. Називають цифри і до 20 тисяч з Херсонського на Запорізький напрямок. Причому там йдеться не тільки повітряно-десантна ця дивізія, там і бригади спецназа були перекинуті, та інші підрозділи окупаційних військ. От три фактори, які вони виграли підривом Каховської ГЕС. Але головне, те, що вони виграли, вони нанесли удар по промисловості України, пане Олександре.
По сільському господарству України. Бо, власне, все сільське господарство Херсонської, Запорізької області, Криму було зав'язано на воді з Каховської ГЕС. Поливні, тобто вся структура була. Плюс ця вода використовувалася для охолодження, відповідно, промислових гігантів. Це в Нікополі і, відповідно, на території, здається, Марганець їх теж використовував. Я можу помилятися, але низка металургійних підприємств України, які були зав'язані на воді з Каховської ГЕС, Каховського водосховища. Тому там відразу вирішувався комплекс питань. Били як по економіці, так і відповідно вирішували військові для себе фактори.
Пане Дмитре, <clears throat> я от дивлюся, якщо взяти територію від лівого берега Дніпра до Криму, там немає якихось помітних таких великих перешкод в вигляді великих міст або великих річок. Чи я помиляюся? Що там є основною перешкодою зараз?
Ну, давайте не будемо, я ще раз підкреслю, не варто коментувати театр бойових дій, не варто давати під всі повідомлення, вони, ну, скажімо так, моніторяться російськими спецслужбами. Я не буду в прямому етері розповідати, де їм краще зачепитися і що може стати природньою перешкодою.
Але там є природні перешкоди, чи сам рельєф є дуже складний?
Пане Олександре, спостерігаємо за подіями.
Зрозуміло. Тобто, пане Дмитре, і фактично ми зараз входимо в зимовий період. Як можуть розвиватися події? Тобто вона стане перешкодою чи навпаки пожвавить військову кампанію?
Ну, ми вже війшли у зимовий період. Власне, говорити про те, що різка зміна погоди по всій території України. В Харківській області снігу 20 сантиметрів за останню добу нанесло. В Донецькій області так само досить складна ситуація, та й в Херсоні дощі йдуть. Це унеможливлює використання, власне, як штурмової авіації, безпілотників, ну, але головне колесної бронетехніки. Причому від цього страждають обидві сторони війни, як українська, так і відповідно росіяни. Ну, в чому позитив, що росіяни внаслідок от таких складних погодних умов не можуть використовувати свою основну перевагу, це перевагу в повітрі. Але для ЗСУ в моменті контрнаступу погодні умови будуть грати, ну, серйозну роль, давайте говорити відверто.
В плюс чи в мінус?
В мінус. Неможливість використання автомобільної і броньованої техніки.
Тобто ми будемо воювати не тільки проти московитів, але й проти погоди, по суті.
Ну, ми завжди проти неї воюємо, не тільки проти московитів.
Зрозуміло. Пане Дмитре, я вам дякую за цю бесіду. Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий експерт. Ми говорили про те, як розвиваються і як можуть розвиватися події на лівому березі Дніпра. Ну, говорити про те, що ЗСУ найближчим часом увійдуть у Крим, це не доводиться, там достатньо далеко. Ще
70 кілометрів.
так. Отже, просто спостерігаємо за розвитком подій, і Україна буде більшою, вільна територія. Дякую.
Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ.
Тримаємо. Дякую.
Дякую.